Франко, видатний український письменник, критик, перекладач, публіцист, учений, розповідає Василенко Іван.
Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Академія в одній особі – так називали сучасники в Україні і далеко за її межами Івана Яковича Франка, видатного літератора і вченого, невтомного громадського діяча.
двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року у прикарпатському селі Нагуєвичах Самбірського округу у сім'ї сільського коваля, шанованої людини Якова Франка та Марії Кульчинської народився первісток Ясь. Надзвичайно здатною дитиною до навчання виявився Івась. Був обдарованим від природи, мав добру пам'ять. Під час навчання в гімназії Франко читає твори Гьоте, Лесіна, Шиллера, Расіна, писані німецькою та французькою в оригіналі. У гімназійні роки, залишившись без батьків, заробляв на життя репетиторством і з тих коштів зібрав велику на той час бібліотеку понад п'ятсот томів. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Франко отримав стипендію з фонду Головінського і восени того ж року записався на філологічне відділення Львівського університету. Стипендія надавалась аж до закінчення вищої освіти. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році у Відні док-, захистив у Відні докторську дисертацію і здобув учений ступінь доктора філософії. Дружиною письменника стала киянка Ольга Хоружинська, письменниця, перекладачка, громадська діячка, шлюб із якою він узяв у травні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в Павлівській церкві в Києві. У подружжя було четверо дітей – Андрій, Тарас, Петро та Анна. Ледь не запізнився на власне весілля. У кабінеті батька нареченої знайшов стару книжку і переписував з неї рідкісного вірша. Франко вперше виступив як поет у вісімнадцять років. За бібліографічними даними видано понад п'ять тисяч п'ятсот назв творів Івана Франка. Із них близько тисячі двадцять художніх, біля шістсот тридцяти перекладів майже з усіх мов світу, тисяча двісті наукових праць, тисяча шістсот п'ятдесят публіцистичних статей, більше тисячі листів до вчених та товаришів. Відзначався колосальною працездатністю. За сорок років активного творчого життя кожних два дні виходив новий твір письменника. Щороку видавав п'ять-шість книжок. Франко перекладав українські народні пісні німецькою мовою, допомагав Грушевському з німецьким перекладом «Історія України Руси». Перекладав на українську, в тому числі з давньої вавилонської, давньої індійської, давньоарабської, давньогрецької, східних мов.
Писав твори не лише українською, а й польською, німецькою і іншими мовами. Став першим професійним українським письменником, який заробляв на життя літературною працею. Близькими друзями письменника стали, стали Борис Грінченко, Микола Лисенко, Михайло Драгоманов, Леся Українка та інші. Володів чотирнадцятьма мовами: поет, прозаїк, фольклорист, перекладач, публіцист, філософ, економіст, політик, громадський діяч. Сучасники називали його академією в одній особі. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році був висунений на здобуття Нобелівської премії в галузі літератури. Франко на сьогодні є єдиним українським поетом, який номінувався на здобуття Нобелівської премії з літератури. Помер Іван Якович двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Некрологи друкували десятки газет Європи. Похований у Львові на Личаківському кладовищі. Іванові Франку дала життя ініціативу ширшого вживання в Галичині назви українці замість русини та традиційно називали себе корінні галичани. В відвертому листі до галицької української молодіжі тисяча дев'ятсот п'ятий рік Франко писав: ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без соціальних кордонів. На честь видатного діяча української культури названо місто Івано-Франківськ, багато вулиць в містах України. Львівський університет з тисяча дев'ятсот сорокового року носить ім'я Івана Франка. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в Німеччині для чорноморського пароплавства був побудований океанський лайнер Іван Франко. До тисяча шістдесят, до ста шістдесятирічного ювілею започатковано на Міжнародну премію імені Івана Франка. Дякую за увагу.